Українці, ну що, попрацюємо трішки. Я пропоную сьогодні вам дати вашу п'ятірку нашим воїнам із сімдесят дев'ятої, з чотирнадцятої штурмової та із зведеної стрілецької бригади Повітряних сил Збройних сил України. Згідно запитів, усім їм потрібні дрони. Нам треба дуже багато дронів. Це і тепловізійні дрони, і Мавіки Комбо, і звичайні Мавіки. Запити прийшли паралельно одночасно. Тому е, я навіть не знаю, як ми будемо розподіляти вже по мірі того, на що швидше будемо збирати кошти. Е, я сьогодні дуже вас прошу згадати нашу естафету, яка виявилась дуже дієвою. Е, це п'ятірка, тому і називається допис «Дай п'ять». Поділіться вашою п'ятіркою, можете для кожної бригади по п'ятірці і обов'язково передайте цю естафету далі вашим друзям. Нам треба збільшити коло наших донаторів. Розказуйте про нас вашим друзям, вашим родичам, усім, кому можете, для того, щоб більше людей долучалося. Не потрібно донатити мільйони. Ну, тобто потрібно, якщо ви маєте таку можливість, але е, якщо нас тисячі об'єднуються, якщо нас десятки, сотні тисяч, а в нас взагалі українців мільйони по всьому світу. Тому, будь ласочка, ваших навіть одна гривня, п'ять гривень, десять, двадцять, сто, хто скільки може, але обов'язково зробіть репост і долучайте своїх товаришів. І ми швидко закриємо це питання. Наші воїни покладаються на нас, але я вам скажу, і ви це прекрасно знаєте. Не ми їм так потрібні, а вони нам більше потрібні. Тому працюємо і не підводимо.